Так, здоров, дружні, знімаємо відос Накінець у морі, великий відос, та, горизонтальний. Ну, типа, запитайте, чому я тут е, у кофті у воді, та? Ну, цей мужик, наприклад, теж у кофті, бачите? Ну, нічого тут такого нема. Просто е, річ у тому, що ліпше вам не бачити, які, яку я зайву вагу набрав на цій їді, та, то ліпше не той во, та. Але коли буде вже до наступного моря кращі результати, можна буде і показати. Або ні, або так. Або ні, і так, і так, і ні, та. Такі справи. Тепер без окулярів. О, давайте дізнаємося, що буде е, утопити окуляри. Ну, типа, їм же нічого не буде, правильно? А? Ну, типа, їм же нічого не буде, бо то, що я ж був у них в окулярах, і, типа, йшла волна, хвиля, і нічого не було, та. Тому такі справи. Тип, як то там? Після чорної полоси наступає біла полоса. Оце біла полоса. Та. Ну, чорна полоса, коли ти, типа, ти негативиш, а зайшов у воду, позитивиш. Та. Такі справи. Добре, це був один великий відос, ну, такий горизонтальний для каналу. Добре, я вже виходжу з води, ну, бо, типа, в телефоні небезпечно. Все-таки ви просили, ви отримали. Так. Так. А, до речі, вода тепленька, понятне діло, бо дуже жарко. Де то сонце? Сонце тут. Сонце, ну, все, зрозуміло. Е. Ще питалися, чи буде друга частина, ну, типа, скетчів на море. Знаєте, у мене, бо, типа, перша частина ще в сімнадцятому, коли я був останній раз на морі, питалися, ну, типа, там був про спінер, а зараз, типа, казали, чи щось буде, якийсь скетч про море. Ні, не буде. Просто відос про море. Не буде, жаль. Ну, чуваки, нема на це часу, типа, не то, що часу, нема, коротше, натхнення це знімати, тим більше ніхто не подивиться. Ліпше просто вам море зняти, та й все. А скетч про море був у сімнадцятому році. Тобто шість років назад. До речі, рівно шість років назад, бо то ми в червні були, то рівно шість років назад. Тому такі справи. Я взагалі нічого не вижу, я взагалі темний екран. Добре, відос про море ви получили. Пока.